Добрий день, мої малята! Продовжуємо наші психологічні заняття для дошкільників. Для тебе, маленький хлопчик, для тебе, маленька дівчинка. Казочки любите? Любите. Але я знаю, що ви полюбляєте дивитися казки у мультиках. А сьогодні, уявіть собі, ми з вами самі будемо тими мультиками, тому що казочка буде про наш власний язичок. Отже, починаємо. Я розказую, показую, а ви зі мною, дітки, все робіть те, що буде робити наш головний герой нашої казочки – язичок. Отже, починаємо. Жив був у своєму будиночку язичок. Давайте з ним познайомимося. От такий він був. Ага, от такий він був. Інколи він любив ховатися в будиночку. Тоді він далеко-далеко заходив в свою далеку кімнату, аж туди, майже до горлишка, і там тихенько складався у кулачок і лежав. Будиночок закривав в той час дуже плотно. Прикриваємо губи, язичок відводимо далеко у горло і показуємо, як язичок спав. Отак. А інколи наш герой язичок хотів гуляти. Тоді він широко відкривав ворота губи свого будиночку рта і виходив гуляти. Вийшов язичок гуляти один раз, далеко-далеко пішов. Отак. Подивився праворуч, подивився ліворуч, подивився вгору і вниз пішов. Давайте попробуємо разом. Пішов наш язичок ліворуч. Ага, получилося дуже добре. А потім він став грати у хованки. Спочатку сховається, закриє свій домик ротик, а потім відкриє отак.
Дуже добре, весело, дітки. Добре, шукаємо далі, що ж вміє ще язичок. А ще язичок любив дуже прибирати в своєму будиночку. Тоді він закривав свій двері ротик і внутрі ротика чистив зубки заборчик. Давайте подивимось, як це було. Спочатку верхній заборчик, верхні зубчики, а потім спускався вниз і чистив нижній заборчик, зубчики. От такий шалун був наш язичок. Знову закриваємо ротик, двері будиночка. Спочатку чистимо, можемо навіть покрасити, якщо нам треба його прикрасити. Спочатку верхні зубки заборчик, а потім нижні зубчики заборчик. Робимо разом зі мною. А тепер нижні. Чудово, чудово. А тепер знову він потрудився, потрудився язичок і пішов далеко-далеко вгору. Він намагався прямо до носика достати. Ану, давайте спробуємо. Наш язичок пішов гуляти знову. Тягнемо, тягнемось до носика. Ага. Інколи язичок буває такою лопаткою, вивертається широкою лопаткою, як совочок для пісочка. А інколи він трубочку маленьку. А давайте спробуємо, як наш язичок трубочкою. Свернувся і йде вверх. Ага, а тепер лопаткою. А, бачите, як лопаточка прямо на весь рот. І вверх. А тепер вниз те саме. Трубочкою вниз. Добре, добре, відкривайте ротик. А тепер лопаткою прямо обніміть язичок, губку язичком. От таким чином. Ага. І помили двері. Ага. А тепер помили верхні двері, верхні губки.
Ага, праворуч, ліворуч. От який в неї нас язичок гарний. А ще язичок любив шалуном бути. Тоді він знову закривав двері свого будиночку ротика і лягав в праву кімнату, а потім в ліву кімнату. А що ж в нього було кімнатою? Так, наші щічки. Ану, давайте подивимось, як це виглядає. Закрили дверки, закрили заборчик зубки. От як язичок там гуляє по щічки. Угу. А тепер на другу пішов кімнату. Ой, який язичок гарний! Ой, які ви молодці стараєтесь! Яка у нас з вами мультяшна гарна казочка получається. Молодці, похлопали один одному. А ще язичок не сам, а за допомогою горлишка вмів вимовляти звуки. Коли він відкривав свій будиночок широко-широко і просто витискав воздух, получалося а. Язичок лежав внизу на підлозі, щоб його вітром не здуло. Ротик відкривається, двері відкриваються широко-широко, а вітер виходить із будиночка. А потім язичок пустує знову. Він вирішив свої двері зробити таким колом, як коло. Отак. Дивимось, що буде. І сховався подивитися, щось буде. О, о, о. А потім він вирішив маленьку-маленьку щілинку зробити своїх дверів. Отакі чарівні двері в нього були. Могли і колом бути, о, могли бути просто широкими воротами, як у палаца, а може щілинкою. І сам сховався. Що получилося? І. А потім почув він чудовий, чудовий звук, коли став бавитися. Получилося так. І, а, і, а. А ну давайте пригадаємо, дітки, хто це до нього в гості прийшов? Хто каже і, а, і, а?
Потім він почув, бачите як? Спочатку звук І, щілиночка, а потім А. А язичок собі лежить внизу і дивиться, що з цього виходить. Він не приймає участі у цих звуках, бо це голосні звуки, голосом говориться, вітром, повітрям. Але ж і граємо далі. І хто ще до нього прийшов? Ану, давайте слухаємо. А, хто це такий? Хто може казати? А ну-ка подумайте, тут може бути дуже багато відповідей. Це може бути і маленька дитина, але маленька дитина по-іншому говорить. Двері нашого будиночку, двері нашого язичка будиночку ще бувають отак, от такою щілинкою викладаються вверх-вниз. У, як трубочка витягаються вперед. У, уа, уа, уа. Кажіть, кажіть, хто каже уа, уа, уа? У кого є маленькі сестрички чи братики? Чи чули вони, як дитина кричить уа, уа, уа? А тепер чую, чую знову інший звук. Що це, хто це прийшов? Ау, ау, ау. Хто каже ау? Маша в мультфільмі, так, заблукала від ведмедя, пішла далеко. І каже: ау, де ти, мішка? Ау. І допомагають нам цьому голосочок. А що ж робить наш язичок? Наш сховався язичок, щось він заспав. А давайте ми з ним ще пограємо. Що ще він вміє робити? Вміє ховатися далеко в горлі. Отак. Вміє гуляти право, ліво. Згадала. Будемо час годинничок з вами робити. А знаєте, як годинничок робить язичок? Дивіться, трохи-трохи привідкриває двері ротик і говорить так. Тік-так, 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 тік-так. А тепер вверх-вниз. А ну-ка, спробуємо побалуватися отак. Висовуємо язичок, язичок дрижить, і повітря витискаємо з ротика. І тоді язичок сам буде стрибати на повітрі, як повітряна кулька. Спробуємо.
Ай, молодці! Ура! Бачите, який у нас цікавий язичок! А наступного разу ми також продовжимо гратися з язичком, але будемо вже не тільки звуки вимовляти. Ми з вами сьогодні із звуками познайомилися не тільки з нашим язичком. Ми з вами вивчили звук А, У трубочкою, І широкою такою щілинкою, і О, А, О, І, У, А, О, У, І, У. Молодці! Шановні батьки, оце зарядка для щічок, губ, язичка, горла — це запорука гарного вимовляння звуків вашими дітьми. Тому дозволяйте, спонукайте діток до будь-яких мавпячих ігор з губками, зубками, язичком і горлишком. Це буде сприяти тому, що дітки дуже добре будуть розмовляти і будуть вушками чути різні звуки. І це дуже знадобиться їм для того, щоб гарно, швидко навчитися читати. До наступних зустрічей!